Thank you.

Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, і клавостряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Я волю волюволівою, на лампі плесену дріжки і вже. Мене боялись, щоб не насміхались. Ластуть сумляті ще й воду льють? спокою вовку не дають. Слову звіру! Ой. Сміятись з мене, ось я тебе! Оп. Чекає, ти хто такий? Я капітошка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик братик. Семеро казенят. <рит> Та ні, він же один. Оп, колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадишка пітошка <рит> а, Зараз заллю тебе водою. Оп. ти тиме зі мною. Куди ти зник? Куди ти заховався? І боялись, щоб ми не насміхались. Теде, нема. どうも! La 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 Гай! Як весело! З тобою, капітошко! Катошка! Ой, ну мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Проща! Чекай, чекай, же, не зникай. Гейно, капітошко!